Крижані сфери істини. Авторка та читає текст Любов Полєва. Десь на Закарпатті, серед засніжених гір, існувало королівство, про яке ходили легенди. Подейкували, що в його підземному лабіринті приховані крижані сфери істини, артефакти неземної краси, які оберігають таємниці Всесвіту. Але шлях до них був сповнений несподіваних пасток і магічних випробувань. Лише той, хто мав чисте серце і залишався вірним своїм принципам, міг осягнути справжню силу сфер. Одного дня до невеликого міста прибув загадковий мандрівник на ім'я Захар. Він розповів мешканцям про крижані сфери, розпалюючи в їхніх серцях жагу до пригод. Серед охочих вирушити був молодий книгар Степан. Він мріяв знайти істину, тим паче, що в одній дуже старій книзі між її сторінками він знайшов карту лабіринту якогось королівства. Коли Степан показав дивну карту Захару, той сказав, що карта може бути ключем до успіху і що це їх шанс. Степан, Захар та група сміливців вирушили у подорож. Кожен мав свою мету. Хтось шукав багатства, хтось влади, але Степан прагнув знайти істину. На самому початку шукачі пригод потрапили до каньйону забуття, де час поводився дуже дивно. Дорога тягнулася нескінченно, а голоси невідомих істот нашіптували мандрівникам спогади, змушуючи сумніватися у своїх рішеннях. Щоб не піддатися їх впливу, Степан почав читати вголос старовинну книгу, яку взяв з собою. І коли він прочитав слова, щоб знайти шлях, збережи у серці своє головне бажання, раптом голоси стихли, і перед мандрівниками відкрився вихід. Всі дуже зраділи й продовжили свою подорож. Через кілька днів вони дісталися озера слів. В ньому була вода, що змушувала говорити лише правду. Втомлені після довгої дороги, змучені жагою, мандрівники пили воду, не знаючи про її властивості.
Я прийшов сюди заради влади, вигукнув зненацька один чоловік. Мені треба багатство, зізнався інший. Викрикуючи по черзі свої наміри, всі почали сваритися. Тільки Степан сказав чесно: «Я шукаю істину». На це голос з озера промовив: «Дорога істини непроста, але вона того варта». Зніяковілі товариші опустили очі і продовжили свій шлях разом із Степаном. Але бажання брехати в них вже не було. І ось мандрівники дійшли до лісу, але коли вони в нього ввійшли, дерева перетворилися на знайомих людей із життя мандрівників і почали випробувати їхню волю. Це був ліс мінливих облич. Степану з'явився наставник. «Ти можеш повернутися», – мовив він. «Там на тебе чекає спокійне життя». Але Степан зрозумів, це ілюзія. Його рішучість не зламалась, і ліс поступово повернувся у свою справжню форму. Мандрівники покинули зачарований ліс. І ось нарешті вони дістались гір. На самій вершині гори групу зустрів крижаний гармидер, величезне створіння, яке охороняло вхід в лабіринт, де були сфери. Він не впускав жодного мандрівника, поки той не віддасть щось цінне. Мандрівникам було шкода втрачати свої цінності, і вони повернули назад. Але повертати додому ні з чим їм було соромно. То й пішли вони світ за очі. Степан же чітко вирішив досягнути своєї мети і пожертвував своєю єдиною книгою, що вела його крізь усі випробування, оскільки вірив, істина вартує більше, ніж речі. Гармидер відступив і дозволив Степану ввійти в лабіринт. В лабіринті він побачив весь шлях, що вони пройшли з товаришами, ті спокуси, на які не піддався, бо не зрадив своїм принципам і твердо йшов до мети. Шлях став сяючим та легким, і невдовзі він опинився у чарівній кришталевій залі, де кожна стіна сяяла сотнями відтінків світла.
Степан побачив крижані сфери істини. Це були незвичайні артефакти. Коли Степан доторкнувся до них, сфери ожили, набувши вигляду ніжних, ледь прозорих створінь, що випромінювали спокій і велич. Вони оточили Степана, шепочучи стародавньою мовою, яку він розумів серцем, а не розумом. Ти прийшов до нас не заради сили чи слави, а заради істини, промовила головна сфера, сяючи блакитним світлом. Твоя чистота і відданість своїм переконанням є тим, що ми захищаємо. Ми даруємо тобі найбільший скарб – здатність бачити красу світу навіть у найтемніші його моменти та наповнювати світ добром. Степан відчув, як його серце сповнилось теплом і світлом. У його очах засяяв новими фарбами, і він зрозумів, що істина не у володінні скарбами, а в тому, як ти проживаєш своє життя. Він побачив, що найбільший скарб не в багатствах, а в здатності залишатися чесним і непохитним у своїх переконаннях. Коли Степан повернувся до свого міста, люди відчули, що він став іншим. В його погляді була тиша гір, мудрість довгої подорожі та сила того, хто пройшов крізь випробування, не зрадивши себе. І він не розповідав про магію, яку побачив. Його слова були простими, але кожен, хто чув їх, відчував щось незбагненне, ніби розмова з ним відкривала в серці нові горизонти. Люди більше не прагнули миттєвої вигоди, не шукали легких шляхів. Вони почали жити усвідомлено, робити вибір, який мав справжню цінність.
Легенда про Степана жила у віках, передавалася пошепки у вечірніх бесідах біля вогнища, у сторінках старих книг. Не як розповідь про загублене королівство, не як казка про сфери, що дарують силу, а як нагадування. Найбільша істина народжується у серці, і тільки той, хто зберігає його чистоту, здатен змінити світ навколо себе. Залишайтеся собою завжди і йдіть до своєї мети.